Вітаю вас, овни! Молодик 8 травня 2024 року відбувається рівно за місяць після починаючого активного сонячного затемнення у вашому першому секторі гороскопа на вузлі майбутнього раху, на затемненні починання активних дій і реалізації власних бажань. Також по з'єднанню Юпітера і Урана 21 квітня ви відчули ті поштовхи примусові або ж з власної ініціативи, які вносять просто вихор перемін у ваш гаманець, у вашу фінансову стабільність, почуття комфорту, безпеки, оперування вашими цінностями, інвестиціями, а також всіма вашими ресурсами і загалом самооцінки, того, що ви вважаєте для себе прийнятним, як би ви хотіли себе убезпечити, сформувати власну фінансову стабільність і на що ви готові заради цього піти, що вам необхідно ще реалізувати, про що домовитись, як стабілізувати вашу систему цінностей, зокрема на матеріальному рівні, а також шляхом користування вашим ресурсом, як то часом, вашим відношенням до трат, до інвестицій, до способів заробітку і до того, які робочі моменти прийнятні для вас у майбутньому і що б ви хотіли змінити в цьому питанні. Так ось, ми відчуваємо цю енергетику сильно 2 дні до і 2 дні після. Енергетика молодика буде активна 7-6 травня, а також 9-10, особливо відчутна. Ще рівно через місяць після сонячного затемнення підвищує градус необхідності домовлятись, зустрічатись, відновлювати стосунки, досягати гармонії і сподіватись на найкращий енергетичний сплеск у сфері вашого матеріального благополуччя і всіх тих ресурсів, якими ви володієте. Починання по молодику необхідні, адже молода енергія по знаку зодіака Тілець у вашому другому секторі гороскопа, фінансів, стабільності, розуміння вашої власної системи цінностей і того, на що ви готові піти заради доходів, заробітків, або що ж таке для вас стабільність і комфорт, у чому вона виражається, і що вам ще необхідно долучити до цих питань, щоб отримати якнайкращі результати. Ось це все дуже сприятливо зараз проштовхувати, реалізовувати у житті. Ми відчуємо результати, найбільш активний прояв цієї енергії, якби вже такий сплеск дійсно результативності по докладеним зусиллям у листопаді цього року. Тому, овни, зважайте, не прогавте цей час. Також зауважу, що по цій енергетиці молодого місяця ми перебуваємо під тиском ретроградного руху Плутона, який розпочався 3 травня і триватиме до 12 жовтня поточного року. Про ретроградний Плутон Окреме відео є на моєму каналі для вашого знаку зодіака, зокрема овни, а також для інших знаків зодіаку, тому, будь ласка, кому цікаво, можете приходити за посиланням в інфобоксі або у підказках також долучу. Крім того, прогноз на травень місяць також виклала, тому, будь ласка, цікавтесь, в інфобоксі все є. Для вас, овни, по цьому молодику у другому секторі гороскопа важливо звернути увагу на особистий вплив на всі прийняті рішення, на ті домовленості, які ви ініціюєте, на відновлення, наприклад, укладання якихось угод, контрактів, домовленостей, відновлення стосунків також, можливість заручитися підтримкою людей, можливість домовитись. І, що важливо, це надзвичайний такий вирішальний вплив особистої вашої здатності сподобатись, вплинути на якусь ситуацію, домовитись, показати себе із такої сторони, яка зацікавлена у вирішенні питання. Адже Венера у Тільці, яка надзвичайно важливий вплив має по молодому місяцю 8 травня, вона сподівається на комфортне, стабільне вирішення питання. І крім того, вона управляє знаком зодіака Тілець, вона показує нам можливість комфортного спілкування, можливість сподобатись, можливість на якихось власних ініціативах, началах домогтися укладання вигідних угод, контрактів, заключення договорів. Можливо, для вас це саме та робота, яку ви довго шукали. Також, можливо, це така пропозиція, яку ви отримаєте від людини, якій сподобаєтесь, і вам запропонують нову посаду або якийсь новий вид заробітку. Крім того, це можливість відновити стосунки, можливість досягти гармонії, стабільності, вийти, наприклад, на роботу або отримати якісь певні боргові також виплати, можливість вирішити якесь спірне питання із опонентами, також можливість домовитись про виплати, укласти такі вигідні фінансові контракти в тому числі. Крім того, якщо це питання стосується графіку вашої роботи, умов вашої роботи, то домовляйтеся, овни, не втрачайте цей шанс, оскільки по Венері в Тільці зростає ймовірність того, що стабільність, гармонія, комфорт, можливість порозумітися, все це буде затребувано саме по молодику 8 травня. Крім того, можливість вигідно продати якісь певні ваші фінансові цінні ресурси або навпаки щось придбати за вигідну ціну, на вигідних умовах, або таким шляхом, коли вже на закріплених, сформованих відносинах ви досягаєте можливості вашими цінностями оперувати, або ж то вкласти їх, або отримати якісь дивіденди, або зустріти ту людину, домовитись, якій буде потрібний ваш продукт, наприклад, прорекламувати себе в тому числі. І от з цієї точки зору рекомендую вам, овни, пропонувати ваші товари, зважаючи, по-перше, На такі стабільні стосунки, тобто пропонуйте, наприклад, вже тим людям, з якими ви знайомі, з якими ви вже були в контакті, у вас є сформована база відносин. Крім того, ваш товар має бути добротний, якісний, наприклад. Або ж якщо ви пропонуєте себе як робітника, да, на певну посаду, то ви маєте запропонувати вже свій досвід або свої навички, щось таке, на що було покладено вже велику купу вашого часу, знань, вмінь, ви вже досягли певного рівня у цій галузі. Крім того, якщо це інвестиції, то, ймовірно, ви вже йшли до вирішення цього питання, і зараз ви повертаєтеся якби до цієї теми, і є можливість вигідний контракт заключити, або вигідно це прорекламувати, донести, або дізнаються про вас. Буквально один через другого, через третього про вас стане відомо, і ви зможете купити, продати або знайти також потрібну таку річ, наприклад, яку ви хочете придбати, саме якісну, таку комфортну і таку, яка дасть вам додаткову стабільність. Якщо ви знаходитеся у пошуках убезпечення вашого бізнесу, наприклад, або вашої матеріальної стабільності, то тут також дуже важливе значення мають вже сформовані стосунки, а також ті, які ви бажаєте розвивати і надалі. Тобто рекомендую вам, овни, загалом ще по енергетиці ретроградного Плутону не втрачати, по-перше, контакти із людьми, яких ви вже знали, можливо, вони вже відносяться до інших соціальних груп, хтось у від'їзді, хтось поміняв свою кваліфікацію, хтось змінив місце проживання, хтось ще якимось чином зараз з вами не в контакті, але дуже імовірно, що вам знадобиться ось такий інформаційний простір для того, щоб ви змогли на довгі-довгі роки вперед своє фінансове благополуччя відновити, збудувати так, як ви вважаєте за потрібне. Крім того, по цьому молодику звертаємо увагу також на те, що для вирішення якихось питань або для формування ситуації, яка найбільш для вас сприятлива, якщо вам необхідно контактувати з людьми і саме проштовхувати якийсь ваш продукт або, наприклад, звільнятися з роботи, да, і намагатися порозумітися для того, щоб отримати зарплатню або забрати трудову книжку, або влаштуватися кудись, то майте на увазі, що Венера в Тільці, яка сприятливо впливає на цю енергетику молодика, вона любить комфортні, такі дуже статусні подарунки, також любить людей, які можуть щось запропонувати, чи ж то зв'язки, якими ви володієте, або ви можете якимось чином, шляхом взаємообміну порозумітися і вирішити ваше питання. Але головне ось ця така фінансова спроможність впливати на результативність вашої співбесіди умовно. Крім цього, по молодику 8 травня Ми дуже зважаємо на енергетику з'єднання Юпітера і Урана, яка відбулася ще 21 квітня. Всі ті переміни сприятливі або ж дуже турбулентні і неочікувані зараз закликають вас оперувати вашим майном, видозмінювати його, пропонувати, розуміти, що є для вас безпечним і на які умови ви готові піти для того, щоб убезпечити, наприклад, ваші цінності, можливо, вам їх треба перевести або домовитися з вашим чоловіком, дружиною про те, що необхідно перевозити ваше майно, переїжджати або навпаки щось купити для того, щоб гармонізувати і стабілізувати сферу ваших доходів, або ж зберегти її, або ви просто не відчуваєте стабільності у поточній ситуації, розумієте, що ви не можете розпоряджатися так, як би вам хотілося, і вашим бізнесом, і гаманцем, і зберегти все те, що у вас є. І тепер вам необхідно відновлювати стосунки з людьми, які, можливо, були втрачені, або намагатись долучитися до якоїсь нової спільноти по ретро-Плутону для того, щоб або вивести якесь ваше майно, або вигідно його продати і вкласти гроші в щось більш ресурсне, те, що більш адаптовано до реалій часу. Зараз по Венері в Тільці, по енергетиці цього молодика дуже сприятливо домовлятися, враховувати думку інших людей і також намагатися таким чином скомпонувати все ваше майно для того, щоб ви могли його зберегти, але в іншому вигляді, щоб ваше поняття безпеки, ось тут також ключове по тільцю, що для вас безпечно, що для вас комфортно, або щоб існувало все в такому вигляді і поки що закривати очі на якісь питання, або ж для того, щоб це видозмінювати, оскільки час вже потребує зовсім іншого. Також важливо розуміти, що для вас є поняттям комфорту і стабільності, адже тілець знак впертий, і ось тут впертість має виражатися не в тому, щоб триматися за те, що ви вже надбали, і щоб воно могло існувати в такому нерухомому якомусь вигляді. Ні, впертість по тільцю, по цьому молодику – це впертість у досягненні свого власного комфорту, стабільності, свого власного розуміння, відчуття цінностей. Адже тілець ще дає нам таку самооцінку, яка виражається через все те, чим ми володіємо, коли ми можемо ним користуватися, можемо ним розпоряджатися, і коли всі наші доходи, наші трати виходять із нашого власного особистого впливу. Вони можуть бути зав'язані на наших партнерах, можуть бути зав'язані на наших статках, на нашому бізнесі, але обов'язково, щоб був момент свого власного володіння, адже по ретро-Плутону зараз дуже важливий такий тиск, коли під тиском ми маємо прийняти якісь важливі ключові майнові рішення овни. Також зважаємо, що дуже Також важливий вплив повернення якби до тих питань, мрій, планів, з якими ми вже мали справу, до тих перспектив і до того нашого бажання в перспективі вкладатися. Ретроградний Плутон тисне так чи інакше зараз на прийняті нами рішення. Я вам бажаю, овни, порозумітися з вашими другими половинками, з вашими опонентами і з вашими колегами, наприклад, і з друзями, а також із вашими бізнес-партнерами, провести вигідні фінансові операції і отримати максимальний ефект від цього часу. Адже по молодику Тільці ми ще цілий рік не побачимо цієї енергії активних таких ресурсних починань, отримаємо лише результати у середині листопада поточного року. Однак важливо на найбільш сприятливому, такому комфортному зараз потоку енергії, коли в Овні, у вашому першому секторі гороскопу Овни знаходяться і Марс, і Меркурій, проштовхувати свої ідеї, оперувати тим, що у вас є, і щоб ці операції дійсно були для вас вигідні, щоб вони приносили вам зиск і давали вам погляд у майбутнє. Дякую вам, Овни. Хай все у вас буде добре. На зв'язку.